10 ранку, 20 соток. От стільки жовтенької картопельки. Ну, я реально получаю від нього задоволення. Приїхали на поле, розсипав 10 кг солі. Все, зробили, друзі, можна відпочивати. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, хлопці, на дворі 11 вересня, і ми будемо розпочинати копку картоплі. Цього року будемо її виконувати моїм новим помічником ДТЗ 5354, коротше, китайським тракторцем. До цього 4 роки, 4 сезони копали Т-25. Будемо цю всю картоплю копати, друзі, моєю улюбленою копалочкою вітряковою фірми Schmotzer, це німецька копалка. Зарекомендувала себе з найкращої сторони, і я всім рекомендую. Я рекомендую, ну, ви собі, звичайно, думаєте, що вам придбати, але я рекомендую отаку копалочку купляти, тому що вона копає любі площі дуже швидко, і головне, після неї площі чисті та рівні. Не потрібно там борсатися культиватором, щоб заробити ці всі горби, ями і так далі. Ну, то така справа. Кожен вибирає своє. Значить, що ж, зараз відчепимо цю картоплекопалку, прицепимо причіп, тому що її вести одночасно і причіп вчеплений не вийде, тому що ніж розташований, виходить, низько, і так як, наприклад, з транспортерною, яка буде це дозволяти, тут не вийде. Тому відчіпляюся. Ну що, друзі, коротше, розпочали коп картоплі. В принципі, картопля є. Значить, 20 соток. Там, де я боровся з жуками декілька разів, 5. І там, де я боровся з усілякою лободою і т.д. Ну, все рівно ми її ідеально не побороли, ну, але, як бачите, в принципі, рядочки нормальні. Вони не прибрані ідеально, але ця картоплекопалка без проблем впорається. Так, положив, друзі, рулетку, щоб показати, яку ширину копає. 1,20 м, остальня лежить картопля. Таку ширину розсипає один рядок.
Картопля непогана. Як то той сорт називається? Сорт не знаю. Ну, отака. Жовтенька. Копаю, друзі, на другій середній, оптимальна якраз швидкість і оберти 1050. Трактор копає сам. Друзі, коротше, викопали сотиків 8-9. Один сорт жовтої картопельки. Завтра переходимо на інший сорт. Тут у нас три сорта.
Білороса буде.
Білороса завтра буде купатися. Так, от стільки накопали, а до обіда трошки менше. Ну, коротше, на прицеп, напевно, навіть би не влізло. Коротше, це десь 8-9 сотиків. Такий добрющий, придобрющий прицеп. Нагадаю, прицеп 2,56 кубометра. Тому все, я збираюсь, везу копалочку додому і після того приїжджаю, забираю причіп.
Ну що, друзі, коротше, новий день, ранок, майже 9 ранку, і я знову на полі. Поки ще сам вивіз причіп. І зараз вертаюся по картоплекопалку, тому що нараз це все привезти неможливо. Бачу транспортну, однорядну, то знайомий той, що купив Донфенга, возить і ззаді ще воза причепив. Все нормально у нього получається. Коротше, що? Вчора викопали 16, вроді би, рядочків. Ну, як бачили, до обіда практично пів причіпа, після обіда більша половина причіпа. Ну, коротше, напевно, на причіп і не забрали би. Врожай хороший. Цього разу, значить, у нас буде 14 рядочків, сорт Білароса. Подивимося, який буде її врожай. І останній, вроді би, сорт буде Слов'янка, чи що. Ну, в принципі, попитаюся батьків. Як бачили, ну, напевно, не дуже бачили, тому що пилюка страшенна стоїть в нас 2 тижні, немає ніяких опадів. Але Schmotzer, ну, я реально получаю від нього задоволення. Копає прекрасно, хлопці. Та, він не кладе вам в одну смужку 40-сантиметрову, але я думаю, метр 20, ну нехай метр 30 позбирати картоплю неважко. Ну зато копає усі площі і добре. Не ріже, не б'є. Ну, реально кажу так, як воно є. Тому що якби він різав, бив, то я б давно його продав. Коротше, отаке. Ще що хочу доповнити. От, наприклад, тут пісочок, друзі. І я нагружаю оцей причіп, більшу половину того причіпу, та й, в принципі, от зараз пустий причіп. І на задньому приводі оцей паршук буксує. <laughs> Ну, пробуксовує. Він, знаєте, так як присідає, так я думаю, що ж він підскакує, а він зараза ж пробуксовує. Це якась комедія. Ну, то таке. Добре. Будемо працювати, друзі. Так, почали копати білоросу. Так, на пісочку не дуже видно все, але картопля є. Нормальна картопля, отака.
Ну, якось так, друзі, проходить копка сьогоднішня. Другий день, біла роса. Ну, як бачите, сильна пилюка стоїть. 2 тижні немає дощів, тому як є. Нічого, потрішки копаємо. Правда, врожай білої роси трошки гірший, чим попередньої жовтої картопельки, але все рівно прицеп по борта накопаємо за цілий день. Новий день, третій день підряд копаємо, виходить. 10 ранку. Все позвозив. Купалочку з тракторцем і прицепчик. Ну і, коротше, почали купати третій сорт, називається Китайське чудо. Ну, бачите, друзі, який врожай. Картопелька є, гарненька картопля, чиста, не протикана дротяником. Ми завжди на це поле сипали по 10 кг цього солі перед тим, як садили картоплю. От приїхали на поле, розсипали 10 кг солі і все. Картопля тоді чистенька, у нас дротянику ніколи не було. Ну от, таким чином копає купалочка. Як бачите, поле рівненьке після неї. Після двохрядної КТНовської купалки, то ви знаєте, які там катакомби є, скільки там потрібно потім праці вкласти. А тут можна одразу, якщо потрібно, сіяти. Тому, друзі, для себе я завжди рекомендую купити купалку Schmotzer. Отаку навіть простеньку, з одним вітряком. Вона добре купає на любих площадях, навіть отаких, не дуже то й чистих. Саме головне, що, друзі, вона не потребує ніякого обслуговування. Нігрол залили всередину в редуктор, Та й позмазували тавотниці там на колесові опорному та на валові, на вітрякові. І все. І працюйте. Купає вона добре, картоплю вона не б'є, не ріже. Правильно виставляйте і будете мати отакий чудовий результат. Коротше, що, китайське чудо радує, гарний врожай його. Все, зробили, друзі, можна відпочивати. Ну що, шановний колектив, день йде до завершення. Ну і за 3 дня 3 прицепа і 20 соток позаду. Коротше, що нам вдалося? Вдалося нам накопати повний причіп аж з чубком, як то кажуть, от такої жовтенької картопельки. Також, друзі, Белароса по борта, її саме менше. Врожай того року її паршивенький. Ну і китайське чудо В таких приблизно самих об'ємах по борта, але всього 10 тих, получається, рядочків. Цих 14 і жовтеньких 16. Коротше, китайського чуда вийшло саме найцікавіший, ну і найкращий результат, виходить, по китайському чудові. Тому, друзі, все, що залишається зробити, так, це помити до слідуючого року, на зберігання поставити копалочку Schmotzer, яка вірою і правдою мені служить вже, виходить, третій рік. Все, що я з нею роблю, друзі, це дві тавотниці змазую, провіряю, чи є нігрол, і все. Отакий, друзі, агрегат, який вірою і правдою працює і не потребує ніяких, як то кажуть, лишніх рухів і затрат на обслуговування. Коротше, рекомендую. Хороша копалка, як для себе, беріть, не прогадаєте. Ну і на завершення, звичайно, потрібно ще зробити, тому що 3 дня його не мив, помити, друзі, паршука. Мого паршука, тому що він замазався, ну, весь в пилюці стоїть. Потрібно помити і ставимо. Хай відпочиває. Ну, в принципі, на деякий час. А пізніше далі щось будемо ним працювати ще декілька місяців і піде він, друзі, на продажу. Ну нічого. Щось нове прикупимо, щось буде цікавіше, ну і крупніше і потужніше. Добре, друзі. Коротше, отаке вийшло відео. 3 дня роботи, 3 прицепа і 20 сотиків позаду картоплі. Швидко викопали за погоди. Далі беремося за сою, яка вже достигла, а можливо, я вже взявся, поки ви дивитесь це відео. Тому, друзі, не забувайте підписатися, поставити лайк, ну а будуть якісь запитання, то завжди пишіть їх в коментарях, з радістю на них відповім. Особисті, друзі, запитання пишіть на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео, під кожним, точніше, моїм відео. Наостаток, друзі, хочу всім побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па!